Всім привіт!
З вами творча молодь міста Житомира, Бердичева та Рівного.
Мене звуть Олексій.
Я працюю з дітьми, а також літературознавець.
Мене звати Богдан Горобчук.
Я аспірант кафедри філософії, журналіст газети «20 хвилин» міста Житомира, який переважно висвітлює культурні події.
Аліна Зубова, керівник театральної студії.
Меня зовут Тимур.
Працюю в напрямку зв'язків з громадськістю.
Я з Києва.
Юлія Кручак, голова благодійно-мистецького фонду на підтримку онкохворої молоді «АрТерапія».
Мене звати Дмитро Шмідт, я режисер телебачення.
Мене звати Деяк Яніна, я поет з Києва.
Мене звати Жора Йович, я поет з Києва.
Мене звати Олег Коцарев, я поет із різних міст.
Мене звати Олена Степаненко.
Я абітурієнт.
Мене звати Володимир Михальчук. Я кінорежисер. Я народився в Житомирі.
Я Сергій Єрома.
Викладач коледжу культури і мистецтв Івана Огієнка, відділ кінотелемистецтва.
Мене звати Альона, я волонтер благодійно-мистецького фонду «АрТерапія».
Я з Житомира, піаністка.
Мене звуть Павло Данілевич.
Я поет, приватний підприємець та арт-менеджер арт-терапії.
Мене звуть Аліна Нітка.
Мені 7 років, я учениця театральної студії.
Мене звати Ілля Грицанюк, я житомирянин.
Насправді ще вчусь в школі.
Працюю програмістом.
Мене звати Володимир Ковальчук.
Я сам корінний житомирянин.
Мене звуть Юля Суховецька.
Я працюю барменом.
Живу в місті Києві.
Мене звати Олег Климчук.
Підприємець, громадський активіст.
Мене звати Людмила Златюк.
Шурпан Ігор.
Юля Стахівська, житомирянка.
Я волонтер від арт-терапії.
Я поетка з Києва.
Я фокусник.
Мене звати Ольга Черній, Валя Михальчук.
Мене звати Ярослав Гадзінський.
Мене звати Андрій.
Мене звати Оксана Гаджій, я з Житомира.
Мене звати Анна Ігнатова.
Мене звати Ніколя Буховська.
Я студентка.
Пишу вірші, займаюся музикою.
Я родився і живу в місті Житомирі.
Мене звати Даша.
Мене звати Ольга, я арабістка, навчаюсь в Києві і сама я з Житомира.
Я Дмитро Голомбевський.
Мене звати Нікітос.
Мене звати Лада.
Я звичайний хлопець, такий як і ви.
Ми хочемо зробити звернення до керівництва міста.
Шановна міська рада,
Міський виконком.
Питання культури для мене дуже болісне.
Культура, як правило, і на даний момент, і після Євромайдану вона залишається на якомусь такому маргінесі.
Наше місто знаходиться в абсолютній повній депресії.
Раніше в Житомирі не було місця, в якому молодь могла би відпочивати, приходити на концерти, репетирувати та отримувати якісь інші мистецькі дозвілля.
Дуже хочеться, щоб Zhytomyr розвивався у культурному плані.
Хочу, щоб Zhytomyr став таким багатокультурним, висококультурним містом, де молодь може реалізовувати себе, свої проекти.
На данный момент я считаю, что нашей житомирской молодежи просто негде собираться, чтобы обсуждать какие-то глобальные такие вопросы, которые касаются именно людей нашего возраста.
Ми дуже хочемо, щоб ми нарешті
Мали місце для притулку, щоб нам було де збиратися, щоб нам було де проводити свої концерти, літературні заходи, музичні виступи.
Їм просто ніде це робити.
Я хочу, щоб молоді було де відпочивати, щоб молодь мала розвиток, щоб мистецтво в Житомирі жило.
І мені, якщо по правді, завжди не вистачало молодих мистецьких платформ для цього міста.
Житомир давно потребує такої об'єднавчої мистецько-культурної споруди.
Тому що в багатьох інших містах України цей рух поширений і ним характеризується нове покоління молоде.
Хочеться, щоб Житомир розвивався і не відставав від інших міст України, таких як Київ, Харків, Львів.
Дивіться, в Чернівцях є Меридіан Черновіці, у Львові та Києві величезна кількість фестивалів, у Вінниці фестиваль оповідання «Інтермеццо», а Житомир нічим не гірший.
В цьому році наше місто має таке чудове явище, як фестиваль «АрТерапія», який проходить у кінотеатрі «Жовтень».
Я була учасником та організовувала кілька мистецьких фестивалів по всій Україні, мистецьких заходів, і дуже рада, що нарешті змогла це зробити в Житомирі.
По-перше, це безпрецедентне культурне явище для нашого міста. Таких я на своїй пам'яті не пригадую.
Весь тиждень в Житомирі є чим зайнятися, дуже багато творчої молоді, дуже багато нових класних книжок. Це дуже надихає і хочеться, щоб такого було справді побільше.
АрТерапія супер.
Мені дуже сподобалось на цьому фестивалі зажигати тут і на різні заходи ходити.
Те, що тут відбувається, дивовижно, неймовірно і дуже важливо.
Тут відбуваються такі прекрасні речі, яких раніше, як на мене, наскільки я знаю, тут не відбувалося.
На моїй пам'яті практично це в перший раз, коли «Жовтень» був після закриття відкритий, саме кінозал, саме в якості арт-майданчика. І, звичайно, для Житомира це, я вважаю, великим проривом, що молодь збирається в такому місті, робить такі шикарні арт-проекти, і кіно, і літературні зустрічі, і музичні речі, і все інше.
Я мрію, щоб кінотеатр «Жовтень» ніколи не закривався, а працював так, як працює з арт-терапія.
Я хочу продовжити ходити на арт-терапію, на майстер-класи для дітей.
Я б дуже хотів, щоб ця подія мала продовження.
Нам потрібна арт-терапія.
Дійсно, тут багато таких людей, які хотіли би ще створити, творчих людей, такий креативний прошарок.
Це гурток дуже добрих людей, творчих людей. І ці люди влаштовують такі заходи, які людям та підліткам дуже потрібні.
Це дуже кльово, що нарешті з'явилися люди, які надали ось закинутому кінотеатру «Жовтень» друге життя, і він почав знову виконувати свою високу мистецьку функцію, яку він, власне, і повинен виконувати.
Це один з найбільших екранів в Україні. Тут я особисто проходив
Все своє дитинство в кіно.
Кінотеатр має використовуватись за своїм призначенням,
а не бути по великому рахунку торговим центром, де продають плаття, якісь вироби, косметику і тараньку для алкоголіків.
Звідси треба гнати базар.
Тому що це така якась радянська традиція чи пострадянська вже, і це нічого не приносить, це таке зубожіння, тут нічого немає хорошого.
Базарів вистачає.
Цього і так досить у нашому житті.
Продавати одяг можна і в інших місцях.
Є купа місць, які якби заточені під те, щоб бути базаром. Наприклад, ринок Подол, який зараз пустий. Я думаю, що цим людям вистачить там місця і їм там буде зручніше.
Звісно, виставка, яка знаходиться на постійній основі у приміщенні кінотеатру, це вигідна справа, але недовго тривала.
До нас доходила купа дзвінків, купа повідомлень в соцмережах про те, що відродження кінотеатру «Жовтень» – це той проект, яким ми маємо терміново зайнятися.
Я пам'ятаю, як це було в Києві, в планетарії. Там теж були виставки, а далі там створили абсолютно нову атмосферу. І на даний момент там проходять і величезні, дуже хороші концерти, гучні, і багато літературних подій.
Мені, як простій людині і людині, яка закінчила в Житомирі тут музичну школу, приємно, наприклад, спостерігати, як побудували нову будівлю для музичної школи і як це гарним чином переродило центральну вулицю міста і взагалі скільки це уваги привернуло до самої школи, до мистецтва.
Я хочу, щоб цей кінотеатр «Жовтень» залишився арт-майданчиком, а не ярмарком.
Це моя мрія, це мрія усієї молоді, напевно, Житомира, я скажу це за них.
І також, щоб там не тільки тут були фільми, тут величезна зала. В принципі, тут можна дуже багато гарних справ робити для молоді.
Це єдине місце, де це проходять найкращі арт і концерти в Житомирі.
Здесь теплая атмосфера, здесь очень удобно репетировать, выступать в своем таком семейном кругу.
«Жовтень» має стати нарешті за багато років арт-об'єктом. Він весь має такими штуками бути обписаний по периметру. Постійно всередині мають проходити якісь культурні заходи.
Чому тут не було арт-терапії або інших подібних заходів?
Насправді таких заходів в нашому місті не відбувалося, і молодь це оцінила.
Не дайте жовтню пропасти.
Я хочу, чтобы наш житомирский кинотеатр «Жовтень» оставался таким неким арт-пространством для молодежи.
Я за те, щоб в приміщенні кінотеатру «Жовтня» відбувались часто, а то й постійно мистецькі заходи, де б Це служило простором для реалізації творчих людей, для їхніх задумів і для дозвілля житомирян.
Потому что в данный момент нашей молодежи житомирской нужно развиваться во всех планах, то есть в плане искусства, в плане картин каких-то, в плане музыки. И нужно всему этому благоприятствовать, то есть создавать комфортные условия для этого.
Тому що найкращі інвестиції – це молодь, це ваше майбутнє, це наше майбутнє, це майбутнє ваших дітей і онуків. Будь ласка, віддайте цей простір на ваше майбутнє, яке буде вас радувати все життя, яке зробить нашу країну краще.
Новий майданчик, який зараз може бути в кінотеатрі «Жовтень», який зараз ось утворили для фестивалю «АрТерапія», він чудово виглядав би для міста майданчиком, де могли би виступати митці.
Я би дуже хотіла, щоб кінотеатр «Жовтень» так само залишався арт-майданчиком для наступних виступів хороших письменників, щоб їх можна тут було слухати і щоб можна було сюди приїздити ще.
Тобто він дуже потрібен і для іміджу міста він би дуже допоміг.
І ми дуже хочемо попросити вас, щоб для арт-терапії дали кінотеатр «Жовтень».
Це фестиваль подає такі надії, що в майбутньому він може перерости у щось на кшталт київського мистецького арсеналу або львівського форуму видавців, або, не знаю, луцького Бандерштату, можливо, це щось буде середнє між всім цим.
Дуже прошу, щоб це приміщення «Жовтень» віддали арт-терапії.
І, звичайно, було б добре, щоб цей майданчик остався за молоддю і за арт-терапією для різних таких от культурних заходів.
Віддайте його для цієї молоді.
Віддайте нам приміщення, будь ласка.
Це те, що може зробити Zhytomyr містом привабливим для туристів в тому числі.
Щоб у місті було таке місце, де люди змогли б розкривати свої таланти і просто прийти і дізнатися щось нове для себе та цікаве.
Він дуже сильно буде стимулювати у творчості молодих поетів.
Я в захваті від ідеї, що кінотеатр «Жовтень» може стати цим культурним осередком в Житомирі.
Я таки вас закликаю, щоб цю будівлю, як кінотеатр «Жовтень», довірити молодим людям для проведення багатьох мистецьких заходів.
«Жовтень» має стати дійсно культурним об'єктом міста Житомира.
Я очень хочу, чтобы кинотеатр «Жовтень» остался арт-майданчиком.
Щоб молоді люди мали змогу показати свою творчість і на що вони здатні.
Я б дуже хотів би, щоб «Жовтень» кінотеатр і надалі залишався арт-майданчиком.
Щоб культурний центр був тут у центрі міста в такому прекрасному кінотеатрі.
Я хочу, щоб кінотеатр «Жовтень» залишився арт-майданчиком.
Я буду очень рад и очень признателен.
Якщо ви дасте таку змогу, щоб Віддати це приміщення постійно під такі різні події.
Я хочу, щоб на базі кінотеатра "Жовтень" і далі був арт-майданчик для молоді.
Я маю дуже велике прохання до нашої влади, до людей, там, які мають відношення до кінотеатру "Жовтень", залишити його арт-майданчиком, кінотеатром, театром.
Дуже прошу вас, щоб ви залишили приміщення кінотеатру "Жовтень" арт-майданчиком для молоді.
Я дуже прошу вас віддати цей чудовий простір для розвитку молоді, для розвитку культури, для майбутнього.
Я дуже прошу міську раду дати нам можливість на цю прекрасну таку мрію, як мистецький майданчик в місті Zhytomyr.
Справді молодь міста Житомира потребує такого місця. І ми щиро сподіваємося, що саме кінотеатр "Жовтень" стане тим молодіжним центром, про який ми так давно мріємо.
Хай жовтень залишається з нами.